Це проект «Церковна кухня». І зараз ми прямуємо до міста Луцька в церкву Спасіння. Церква Спасіння налічує в собі 215 членів, 40 осіб молоді, більше 80 дітей. Відкрилась вона відносно недавно, у 2020 році. Але з початку повномасштабної агресії у цій церкві активно працюють люди для того, щоб приймати біженців. Тут, по суті, був транзитний пункт свого часу. Також люди намагаються відповідати на виклики теперішні, які доволі непрості. І коли виникла потреба, то у цій церкві в одній із перших відкрився пункт незламності. Але у цій церкві, як на мене, найтехнологічна, найпотужніша кухня. Але що я говорю? Давайте підемо і подивимось. Саша, я так думаю, що ти самий, самий тут живчик. Да? <laughs> Добре. Кожен важливий на кухні. Скажи, будь ласка, ми спостерігаємо, що тут більшість чоловіки.
Так.
Взагалі, що це за оказія? У вас так завжди прийнято? Бо зазвичай на кухнях це жінки працюють. А тут у вас чоловіки. Чи у вас по-особливому? Кухня особлива і все по-особливому.
Ну, у нас взагалі якби 70% чоловіків працюють на кухні.
До речі, ти...
Але сьогодні старались 100% бути на кухні чоловікам. У нас є дві сестри, бо не...
Ну, як без сестер ніяк.
Да. Вони мусили контролювати трошки.
Це однозначно. А так як що сьогодні відбувається? Який захід відбувається?
Сьогодні у нас проходить на базі нашої церкви жіноча конференція.
Угу.
І ми вирішили сестер файно пригостити, обслужити. Вони пропонували нам свою допомогу, але ми сказали, обойдем, да,
Що, сестри, дайте ми покажемо майстер-клас, правда?
так, да.
Добре, скажи, будь ласка, кухня, це ваша команда, ти сказав вже 70%, да?
Так, да.
Чоловіків ваша команда.
Взагалі постійно, да.
Це частина вашої команди, так?
Так, да.
Це частина вашої команди. А тепер ще таке питання. А крім того, що от конференція сьогодні, які ще речі ви тут робите, кого ви тут обслуговуєте, що ви робите?
Ну, ми робили багато різних конференцій, обслуговували.
Чи робили?
Ми проводили молитовний сніданок для переселенців, запрошували всі конфесії,
Конфесії, так. Да.
да, всі конфесії, і, до речі, прийшли всі Всі конфесії, служителя. І ми послужили так для переселенців молитовним сніданком.
Угу. Зрозуміло. І зараз ви продовжуєте все рівно підтримувати переселенців?
Так, да, ми підтримуємо. Проводили виїзні заходи. У нас є ще і кухня виїзна, то ми робили на День матері в парку, ми служили теж привітанням.
У мене є одна ідея. У вас є виїзна кухня. Я чув за виїзну. Ніколи не бачив виїзну. Цю кухню я вже бачив. Ми можемо десь просто зазняти, от приїхати в якомусь іншому випуску показати от цю виїзну кухню?
Ну,
Ну, з вашого дозволу, звичайно, якщо це не секрет.
будем, да. <laughs> Ну, я думав сказати, чи платно, чи безплатно, ну окей.
А чи платно вже? Ну, <laughs> як же ж без цього? Звичайно. Добре, як на мене, це одна із кращих кухонь взагалі в нашому братерстві, в наших церквах. Взагалі можна чуть-чуть екскурсію невеличку?
Да, давайте ми.
Ну, бо люди хотіли би просто...
Але у нас кухня теж на ще 20% не закінчена.
Ні, ну це ти мав би не казати.
Ну як? <laughs>
<laughs> Ось, ти мав би казати, що це лофт, це так має бути, це все таке.
Ні, це ні.
Ні, окей, ну це зрозуміло, але да, це от де зараз ми знаходимося, це гарячий цех.
Ну, з екскурсіями, коли ми будемо. Це гарячий цех.
Добре, давай тоді, як ти, йдемо, йдемо.
Гарячий цех. Йдемте, пойдемте.
Так.
Тут ми плануємо зробити морозильну холодильну камеру для.
Отут, тут.
Да, оце вона буде така.
Ну так вже є, вже камери є.
Це не то, тут буде стаціонарна. Заходиш прямо туди і це стаціонарна буде, великий буде, да.
Ага. А стаціонарна буде? Угу.
Ми будемо відділяти на солодке, на солене, да, і заморозка.
Окей, да. Супер. Угу.
Идемте сюди, проходимо.
Ого.
Це м'ясо-рибний цех. Теж він в стадії, от, ми вже замовили, вже приїхали, зараз будемо.
М'ясо рибне, тобто м'ясо і риба тут.
Да, м'ясо, да, тут окремо це розділка буде, обработка м'ясо-рибного цеха. Ці холодильники теж винесуться, і те, що я казав, що у нас десь на 80%.
Угу. Ну так вам ще чуть-чуть і все.
Ще. Да.
Перспектива така. Так. Ще щось хочеш показати?
Идемте дальше, да.
Йдемо.
Все, це все ми самі лепим, да, наша продукція.
Це ваша продукція, так? Да? Да, ваша продукція. Тобто ви їх робите і ви можете їх реалізовувати, все.
Так, да. І все
І люди знають, що це нормально.
домашня кухня.
Домашня кухня, да.
Так.
Домашня кухня. Хороша ідея, до речі.
І все. Туди ми заносимо після банкету, заносимо грязну посуду.
Ага. Це посудомийка, да? Так?
Да, це наше таке підсобне приміщення. Ми тут стираємо рушники, все.
Угу.
Стиралки поставлені.
Угу. А тут посудомийка, да?
Так, да.
А, тут.
А тут посудомийка, я зараз, а ми можемо обійти. І все, у нас це 3 хвилини і посуду вимивають. Оце, да, машина.
Оця машина, так? Да?
Тут ще одна.
Її можна зайти подивитися?
Да, ми зараз зайдемо, подивимося.
А ну зайдемо. А, це так.
Це наша посуда туди виносять чисто, і тут ми миємо.
Угу.
Получаємо грязну посуду. Здесь чуть-чуть її ополоснули, і тут на цьому
О! То ти кажеш 3 хвилини, так?
3 хвилини. Да.
3 хвилини і посуда готова.
Все таким образом воно йде. Сюди поставили, сполоснули, сюди, заїхала, закрили, 3 хвилини, підняв. Все, інше витаскують і далі пішло. Вона виходить гаряча і мокра, але вона за счет того, що гаряча, вона поки вистояла, вона все висохла і чистенька.
Угу. Угу. Супер.
Це поки що виглядає як склад, але це все, це буде гриль тут.
Гриль?
Да, гриль. Барбекю. Да, тут вона, гриль буде тут установлена, тут ми вже вентиляції все шахти позакладали.
Тобто тут буде барбекю, да?
Купляємо ще барбекю, да.
Ми приїдемо на барбекю.
Да.
<laughs>
І це наш такий льох, він якби не запланований получився, але получився і да, можемо.
Ого! Ого! О, тут прохолодно.
Ну да. Тобто він випадково теж тут.
З'явився, да?
Але да,
Да, слава.
глупо було не використовувати.
Ну, да, звичайно.
Так що сік ми самі закривали, варили тут все. Якраз як варили сік на вулиці на нашій польовій кухні, то ракети пролітали.
Та ти що?
А брати варили сік.
Так, добре.
Тут у нас ще виділена кімната.
А це що за кімната?
Це для персоналу туалет, переодіватися там.
Угу.
І туди вони проходять на кухню.
Угу.
Це їхні, типу, прийшли на роботу.
І, Саш, я так розумію, що тут буде така кафешка, ну, зона така. Я дивлюсь, дуже потужно.
Да. Да. Це кафешка, щоб молодь не в кафе чужих збиралася, а в кафе церковних. І все буде чітко.
Все буде тут налаштовуватися.
Да, тут зробиться така, закриється стойка, якби, і буде стильно, класно. Теж 80% готовності. Но ми плануємо 28 числа вже відкриття здесь зробити цього місяця.
Так що там буде два монітори, ще доробляться полки.
Да. Ну і, відповідно, тут готується, я так сподіваюся, зараз ми скуштуємо смачну каву.
Да, кава у нас вже працює, а остальні ще, зараз я вам покажу, у нас тут планується, це витяжка, її теж не було, ми пробили 240-у дирку, зробили туди витяжку, і тут будуть грилі, будемо робити бургери, роли, хот-доги, тут будуть сендвічі розфасовуватися. Це у нас льодогенератор, все, коктейлі, молочні, фрукти.
Тобто лід буде.
Так, да. Посудомийка, сразу, теж швидка.
Угу.
Так от.
Так як в хорошому.
Морозиво вже є у нас, але воно просто в морозилці, але вже ми закупили морозиво, протестували, солодке.
Угу. Хорошому. Так. Мороз. Так. Угу. Повний набір.
Так. Ну і от ще у нас один зал.
Повний. Так.
Це якби тут буде і тут.
Ось. І це зал такий.
Да. Там і там, да.
Там і там. Дуже так ошатно, затишно дуже.
Ну, кафешка це. Ми ще тут теж трошки підвальчик, ще є у нас вже ідея дизайну, доробимо.
Гарно.
З цих диванчиків буде LED світити, і воно притушиться там світло, тут, і буде уют.
Скажи, Саша, чи є труднощі? Ну.
Труднощі кругом є, але не все, да, завжди.
А чия це була ідея? Молоді, ваша ідея була все-таки? Мене цікавить, це старшого покоління була чи молодшого покоління була?
Ну, це
Ідея зробити кафе.
ну, коли почали будувати дом молитви, то вже старше покоління думало, і вже це ще була не молодь, а ще підлітки, то вони теж кафе.
Для молоді. А молодь?
Да. То сьогодні вони вже молодь, і сьогодні вони вже будуть. Вже ця мрія, якби. Ми були, ну, і в Америці побачили одну церкву, і вони теж, у них кафешка, після зібрання всі спускаються і п'ють каву, спілкуються, і плюс вони ще благословляли хлібом.
Угу. Угу.
І це так було мені прямо воно запам'яталось. І з завтрашнього дня, завтра 19 лютого, ми будемо тестувати, благословляти після служіння хлібом. Всіх, да.
Завтра. Угу.
Думаємо, що за там, 10 недель протестируем и уже будем понимать там, до булки хліба, кого який смак, і ми вже хліби подобрали, смачні.
Навіть підбирали під смак.
Ну, щоб, да, кожен, хтось любить чорний, хтось білий, хтось сірий там буде з семенами.
багети. Так що у нас завтра це вже ідея має початок старту.
Микола Олександрович, у вашій церкві, ну я вже сказав, що така найсучасніша кухня. От коли ви будували цю церкву, то ви вже планували цю таку, щоб така була кухня? Бо зазвичай, ну, будується церква, а кухонька там десь якесь приміщення. Ось.
Ну, ти гарно сказав, будується і якась кухонька. Я за кухнею наблюдав дуже давно, тому що, будучи на весіллях, я довший час ведучим був весіль. І я бачив проблему, що служитель хоче мати гарний зал, нібито, зробити там конференцію, весілля, а для кухні 4 квадратних метри. І там мають видати гарну їжу, що нереально.
Ну, власне, те, що.
І я це здавна спостерігав. І навіть коли ми планували щось будувати, ми їздили в Німеччину, дивилися сучасні кухні в нових домах молитви. Ну і наша мрія була, особливо моя, щоб було дуже просторо, багато місця, щоб сестри могли гарно готувати, щоб їх це можливість була. Ну, такий задум відносно кухні був.
Дуже добре. Добре, ще таке провокаційне питання. Ну, кажуть чимало віруючих людей, що це все земне, це не духовне, треба в основному на духовне. Десь і так мотивують в тому, що а головне там зал був, що і так далі. Як вважаєш?
Колись ми стояли тут на подвір'ї, коли не було нічого і мали колишки розбити.
Угу.
Ну, ідеї були, який це комплекс мав би бути? Були пропозиції просто зал, бо ж ну, є недільні віруючі, які в неділю прийшов, побув зібрані, і більш нічого не цікавить. Молодь, діти, підлітки, всі процеси. Я дуже переконував, хотів, щоб це був комплекс. І кухня матеріальна, да? Але Писання каже, що спочатку то матеріальне, потім духовне. Не може бути дух без тіла, без плотських речей. Тому це неправда, це не духовні люди, які все викреслюють життя, добрий день, всміхнутися, гарно приготувати, гостити, а я духовний. Це не духовні люди. То спочатку плоть, а потім дух.
Ну, це дуже логічно. Але от чия це була ініціатива? От перше, щоб не тільки кухня, а от у вас є зараз кафе, вже скоро воно відкриється для молоді.
Це була старших чи молоді, чи разом?
Якщо я молодь, то молоді, <laughs> да? Якщо старший, то старший. Коли я братів приводив сюди, з різних церков приїжджали, вони, особливо хто будується, вони цікавились, як воно устроєно. І коли я їх спускав на низ, і там ще нічого не було, тільки місце, я казав, тут буде кафе. І я знав, що це провокує їх. І я ж випереджував їх з їхнім запитанням. Я казав, ви запитаєте, в церкві кафе? І я тоді їм задавав слідуюче запитання, де ваші діти і ваша молодь проводить по вечорах час? І в мене відповідь така, що мені краще, щоб молодь, діти і навіть невіруючих привезти сюди. Хай вони тут час проводять. Якщо вони можуть десь згрішити, і тут можуть, думки різні можуть бути, але тут шанси набагато менші про інше щось думати неправильне, ніж би в ресторані, де світська музика, де танці, де вино, де і в тому середовищі.
Ну так, да, чи в кафе. Логічно. Напівоголені, і таке, да.
Ну, то так, якось ми так. І, наприклад, для моє здивування, ніхто мене до цього часу не докорив. Що це ви там видумали?
Ну це переконливо. Це ж аргумент, конкретний аргумент.
Ну, це іменно молодь, діти, підлітки, щоб воно якось хочемо щось спробувати.
Коли ви от будували це приміщення, запланували таку потужну кухню, планували, думали, що вона так може послужити от в цей час повномасштабного вторгнення?
Ну, бачите, взагалі ситуація така, що я це сприймаю на даний момент і взагалі весь цей час як чудо Боже і задумка Божа.
Угу. Так виглядає.
Так виглядає, і коли ми розмірковуємо, просто якось так Бог вів, це нереально було.
Да.
Я коли дивлюсь на ці масштаби всіх цих речей, і скільки нас було людей, біля 15 людей це було, які це все рішали, робили, початок, так.
Початок.
То це задум Божий. Як би воно мало бути, ніхто не міг уявити. Але воно виглядає так, що Божий задум здійснився через нас. І ми цим тішимося і хочемо, щоб воно продовжилось для Божої слави.
Я так розумію, що у цьому залі, коли ви приймали переселенців, то дуже багато людей отримували їжу, готували тут для них.
Ну, з першого дня війни це були оці мішки, які за вікном. Це були блокпости, які ми організовували, тому що була паніка взагалі на всіх рівнях. Це було перші дні. І потім вже 8 бусів, які ми купили, і возили людей сюди, їжу туди. Церква функціонувала круглі сутки. Тут було завжди дуже багато людей. Ми їх кормили, ми їх приймали і вночі, і вдень. І оце, от, я кажу, це задум Божий, бо нам таке в голову не приходило. І дуже гарно було. І до цього часу ми тут приймаємо людей, правда, раз в тиждень біженців, ми тут з ними спілкуємося, роздаємо допомогу. Але так послужило це під час війни, ця будова і ця кухня, і цей зал дуже-дуже потужний. Просто дивишся і дивуєшся, чудний Бог.
Смачного вам! Можна пару слів, як брати готують?
Дуже смачно.
Смачно. Дуже смачно.
Дуже смачно.
Дуже смачно.
Можуть бути поварами?
Ну да. Да, 100% дуже смачно.
Особливо, особливо брокколі, цвітна капуста з соусом дуже смачно.
Дуже смачно.
Смачно. Тобто вони можуть бути хорошими?
Вони є такими.
Вони є такими. До речі, правда, я їх запитував, чи вони вдома готують. Вони кажуть, що також вдома готують, не тільки тут.
Чоловіки самі лучші повара.
Супер. Смачно, брати готували сьогодні.
Супер.
І саме цікаво, ми їх запитували, вони сказали, що вони вдома також готують.
О.